Всесвітній день бібліотек обласна книгозбірня продовжила відзначати в різних форматах. Зокрема, у гості завітали партнери з організації «СОС Дитячі містечка України» у Закарпатській області й принесли перше обладнання для облаштування інклюзивного безбар'єрного простору – літнього читального залу.
Отримали від них у подарунок вуличні меблі, які будуть зручні для всіх і для людей з інвалідністю, в тому ж числі проектор, гарнітуру, яка дозволить нам далі розвивати наші, наш відеоконтент, а також генератор мильних бульбашок, тому що хоч ми і доросла бібліотека, але дуже багато до нас приходять родин із дітками, і це дозволить нам зробити наші вуличні акції яскравішими.
Євгенія двадцять один рік працює в бібліотеці і не думала змінювати фах.
Я думаю, що такий період – це свідчення того, що я люблю свою роботу і пишаюся тим, що я бібліотекар. І що тримає? Тримає те, коли я бачу відгуки людей після наших акцій, після наших заходів, котрі дякують за те, що ми робимо, котрі приходять потім в бібліотеку, користуються нашими послугами. Це мотивує, це надихає, і я розумію, що працюю не дарма.
Почали співпрацю з обласною бібліотекою в дві тисячі двадцять другому році із моменту заснування організації «СОС Дитячі містечка» на Закарпатті.
Ми почали проводити на базі обласної бібліотеки низку заходів для внутрішньопереміщених осіб, для дітей внутрішньопереміщених осіб, мистецькі заходи. І вже третій рік ми постійно працюємо разом, тобто це тренінги, семінари на базі бібліотеки, навчання, виставки, творчі зустрічі, кіноклуби і таке інше. Тобто дуже багато активностей і на базі бібліотеки, і поза межами в рамках інших якихось проєктів, зустрічей.
Бібліотекарі, партнери книгозбірні, представники влади, користувачі зібралися в читальному залі, аби обмінятися вітаннями та спільно помріяти. Відеозвернення надіслав і бібліотекар Віктор Новграді-Лецо, який нині у рядах військовослужбовців.
Я сподіваюся на якнайшвидшу зустріч з вами і сподіваюся на те, що в ближчому часі будемо з вами трохи кілішкувати на знак перемоги нашої країни. Вірю, що то все буде швидко і буду з своєї сторони теж максимально прикладатися до цього всього. І ви так само прикладайтеся, <laughs> мої любі колеги.
Тож, дякую за те, що хвилюєтесь за мене, дякую за те, що тримаєте постійний контакт зі мною. І ще раз і тисячу разів дякую за всю вашу діяльність і слава Україні!
До цієї зустрічі, як і до безлічі інших, бібліотека готується оновленнями й покращенням роботи. У книгозбірні сподіваються, що літній читальний зал у внутрішньому дворику, як інклюзивний безбар'єрний простір, запрацює вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року.